Добрий день! Друга частина нашого відео буде відноситися до кола, кутів вписаних, вписаних в коло і, відповідно, центральних кутів. Ну, почнемо пригадувати з вами з поняття центрального кута. Центральним кутом називається кут з вершиною в центрі кола. Взагалі, ви пам'ятаєте, що кут – це геометрична фігура, яка складається з двох променів, що виходять з однієї точки. Ці промені перетинають наше коло в точці А і, відповідно, в точці Б. В результаті кут А О Б є центральним кутом, який стягує дугу А Б. Ця дуга називається дуга, яка відповідає певному центральному куту. Але так як два промені розбивають наше коло на дві дуги, то сума цих дуг, дуги А Б і А М Б, дорівнює триста шістдесят градусів. Не забуваємо, будь ласка, що центральний кут А О Б дорівнює дугі А Б, на яку він стягує. Кут вписаний в коло. Кутом, вписаним в коло, називається кут, вершина якого лежить на колі, а сторони перетинають коло. Відповідно, за теоремою, вписаний кут в коло дорівнює половині дуги, на яку він спирається. І також кут, вписаний в коло, дорівнює половині центрального відповідного кута. І розглянемо, розглянемо кілька властивостей кутів, вписаних в коло. Перша властивість. Вписані кути, які спираються на одну і ту саму дугу, рівні між собою. Тобто кут А К С дорівнює куту А Б С. Вписаний кут, що спирається на діаметр кола, є прямий. Відповідно, кут А С Б, А К Б, А М Б рівні між собою дорівнюють по дев'яносто градусів. Якщо дуги кола рівні, то й рівні відповідні вписані кути, що спираються на ці дуги, і рівні хорди, що стягують ці дуги. Тобто А К М дорівнює П Б С, дуга, хорда А М дорівнює хорді П С по даній властивості. Якщо коло перетнули дві паралельні хорди, то вони стягують рівні дуги, тобто дуга А С дорівнює дугі Б Д. Якщо у нас проведена хорда і відносно неї проведені два кути, вписані в коло по різні боки відносно цієї хорди, то сума цих кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. До цієї властивості ми з вами ще сьогодні повернемося. Також існує деяка властивість, що якщо одну з висот трикутника до, до, добудувати до перетину з колом, то відрізок від ортоцентра трикутника до сторони і від сторони до кола, ось H K K A один будуть рівні між собою. Цю властивість ми теж з вами розглядали. І ще одна властивість теж пов'язана із висотами, що якщо у нас А H висота трикутника, точка О центр кола описаного, то кут Б А H дорівнює куту О А С.
Ну, наступне поняття – це властивість кута між дотичною і хордою. Що таке дотична, ми з вами пам'ятаємо ще із курсу сьомого класу геометрії. Це пряма, яка має з колом одну спільну точку. І властивість дотичної до кола, що е, дотична перпендикулярна до радіуса в точці дотику. Ну, а тепер властивість ми розглянемо кута між дотичною і хордою. Е, кут Н А Б дорівнює половині дуги, яка знаходиться між цими двома елементами, тобто половині дуги А Б. А кут М А Б дорівнює половині дуги М А Б, ось цієї дуги. Наступна властивість – кут між хордами, що перетинаються всередині кола. Кут А М С дорівнює половині суми дуги А С і Б Д. Зверніть, будь ласка, увагу і пригадайте. Якщо у нас проведено дві січних М С і М А, які перетинають коло відповідно в точках Б і Д, то кут С М А дорівнює піврізниці дуги А С і дуги Б Д. Наступне поняття, яке ми з вами повинні пригадати, це чотирикутники вписані і описані навколо кола. Отже, вписаним в коло чотирикутник називається той, усі вершини якого лежать на колі. І існує властивість для таких чотирикутників. Якщо чотирикутник є вписаним, то сума його протилежних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Ми це говорили кілька хвилин з вами перед цим. Тобто кут А плюс кут С дорівнює сто вісімдесят градусів, кут Д і кут Б теж сто вісімдесят градусів. І ознака, якщо чотирикутнику сума протилежних кутів сто вісімдесят, то він є вписаним. Пряму Симпсона пригадайте, будь ласка, і оці властивості пригадайте тим, кому потрібно для підготовки до олімпіад. Не забудьте, будь ласка, ці поняття, які ми розглядали з вами у восьмому класі. Наступне поняття чотирикутник називається описаним, якщо існує коло, яке дотикається до всіх його сторін. Ось зображення даного поняття. Ну і існує властивість. Властивість звучить так, що якщо е, чотирикутник є описаним, то сума його протилежних сторін рівна А Б плюс С Д дорівнює А Д плюс Б С. І от е, обернене твердження, якщо опуклому чотирикутнику суми протилежних сторін рівні, то цей чотирикутник є описаним. Ну і пригадаємо з вами поняття теореми Фалеса, пропорційності відрізків і подібності трикутників. Отже, теорема Фалеса. Якщо паралельні прямі, які перетинають сторони кута, відтинають на одній стороні рівні відрізки, то вони відтинають рівні відрізки і на другій стороні. Іншими словами, якщо відрізок А один А два дорівнює відрізку А два А три, то відрізок Б один Б два дорівнює відрізку Б два Б три, за умови, що ці прямі паралельні.
Теорема про пропорційні відрізки суть така сама, але про пропорційність. Тобто, якщо О А один відноситься до О Б один, то А один А два відноситься до Б один Б два, так само як О А два відноситься до О Б два. Ну і е, наступні поняття стосуються уже до медіани і бісектриси. З цими поняттями теж з вами недавно зустрічалися в задачах. Ну, давайте пригадаємо. Якщо в трикутнику проведені три медіани, то точка їх перетину ділить їх у відношенні два до одного, починаючи від вершини трикутника. І властивість бісектриси. Бісектриса, ви пам'ятаєте, відрізок, який ділить кут, з якого виходить, навпіл. Отже, бісектриса трикутника ділить сторону, на яку вона проведена, на відрізки, пропорційні прилеглим до них сторін. Отже, А Д до Д С дорівнює А Б до Б С. І існує є формула для знаходження бісектриси трикутника. Б Д квадрат дорівнює А Б помножити на Б С мінус А Д помножити на Д С. І ось існує, відповідно, певна ознака, коли даний відрізок Б Д буде називатися бісектрисою. Властивість бісектриси зовнішнього кута трикутника. Пригадайте, будь ласка, ось у нас зовнішній кут, його бісектриса, відповідно, А Д до А Б, так само як Д С до Б С. І поняття подібності. Ви пам'ятаєте, подібними називаються трикутники, якщо у них рівні кути, відповідні сторони пропорційні. Значок подібності, ну і, відповідно, запис, про який я тільки що сказала. Якщо сторони пропорційні, існує певний коефіцієнт пропорційності К. І другий момент, забігаючи трішки наперед. Пам'ятайте, що якщо у вас сторони відносяться в подібних трикутникам з коефіцієнтів К, то площі подібних трикутників відносяться одна до одної з коефіцієнтом К квадрат. Ну, починаємо ми з вами формулювання леми подібності трикутників. Вона говорить, що якщо пряма, яка паралельна стороні трикутника, перетинає дві інші його сторони, то відтинає вона від трикутника йому подібний. Тобто трикутник М Б К подібний трикутнику А Б С. Відповідно, поняття ті, про яке я тільки що проговорила, усі лінійні величини трикутників пропорційні, так само, як і відповідні сторони, тобто периметр до периметра дорівнює, має коефіцієнт К. Також в подібних трикутників бісектриси відносяться як відповідні сторони, висоти як відповідні сторони, ці нюанси ви повинні пам'ятати. І перша ознака подібності трикутників. Перша ознака говорить, що якщо у двох трикутників два кути рівні, то такі трикутники подібні.
Наступне поняття, яке ми з вами вивчали, це властивість хорд, які перетинаються всередині кола. Ну, властивість хорд. Ми з вами розглядали відносно кутів, а тепер відносно самих довжин відріз, самих від, від, довжин хорд. Тобто А М помножити на М Б дорівнює С М помножити на М Д. Якщо в нас дається дотична і січна, то існує також властивість, яка говорить, що квадрат дотичної А М квадрат дорівнює від добутку А С на А Б. Ось ця формула, яку ви теж повинні пам'ятати. І ще одна цікава теорема, яку ми з вами розглядали, яку ви забуваєте, про те, що теорема Птоломея, про те, що добуток діагоналей вписаного чотирикутника дорівнює сумі добутку його протилежних сторін. Ця теорема дуже часто е, дає можливість розв'язувати задачі швидко і не зазнаючи ніяких проблем. Далі наступна властивість, якою ми теж з вами зустрічалися, але її можна також і вивести. На хорді А Б взята деяка точка М, так що А М помножити на М Б дорівнює R квадрат радіус нашого кола мінус D квадрат, відстань від центра нашого кола до цієї точки М. Ось, ось ця властивість, яку ви також повинні пам'ятати. Наступне поняття. Якщо у нас проведені дві січні, А С і А Е, то А Б помножити на А С дорівнює А Д помножити на А Е. З цим ми теж з вами також зустрічалися. І е, по, по принципу попередньої ключової задачі властивості А М помножити на М Б дорівнює D квадрат мінус R квадрат. Тож ці поняття ви повинні пам'ятати. Ну і, і є певні ознаки, коли у нас який чотирикутник буде називатися паралелограмом, прямокутником, ромбом, ну і рівнобічною трапецією. Пригадайте, будь ласка, ці ознаки і вмійте їх використовувати. На цьому етапі сьогодні відео я вам закінчую. До наступних зустрічей, до побачення!